Вітаємо вас на каналі КіноЛяпUA. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року відбулася прем'єра легендарного фільму «Чужий». Режисер стрічки Рідлі Скотт змінив жанр фантастики, створивши щось нове на той час. Цей фільм пропонували створити багатьом відомим режисерам, але вони відмовлялися. Їм не подобався сценарій Дена О'Брайена і Рональда Шассе, який розповідав про незрозуміле створіння з космічного простору невідомої планети. Вони вважали це нецікавим і нудним. Але Рідлі Скотт, який тільки починав свій шлях в кінематографі і мав на той час за плечима один фільм під назвою «Дуелянти», вирішив, що хоче зробити його. В той час він знаходився під великим впливом після перегляду таких фільмів, як «Космічна Одіссея» Стенлі Кубріка, а також «Зоряних війн» Джорджа Лукаса. На головну роль було вирішено взяти молоду актрису Сігурні Вівер, яка на той час ще не мала великих ролей в фільмах, але була відома і активно виступала на Бродвеї. Отже, влаштовуйтесь зручніше, ми знаємо, де пороблено.
Точно.
Допомогти нашому проєкту ви можете, ставши спонсором каналу на платформах BuyMeACoffee та Patreon. Посилання ви знайдете в описі під відео. Фільм розпочинається з показу космічного корабля, де вся команда наразі в стані анабіозу, тому і ніхто не чув про те, що ДТЕК попросив економити електроенергію. А ви це почули? Ні? То давайте ще раз. Мабуть, оператор за щось перечепився двічі. Це хтось на комп'ютері помилився, написавши Хейлан Ютані. Наскільки я знаю, корпорація називається в першій частині фільму Вейланд Ютані. Починаючи з другої частини, в слові Вейланд з'являється літера Д, і ця назва Вейланд Ютані використовується в усіх інших фільмах франшизи. Дивно, чому світло тут вмикається тільки зараз, якщо весь корабель вже освітлений. Зверніть увагу на розміщення датчиків на тілі Еша. Вони один біля одного, майже впритул. А коли нам показують вже з іншого боку, вони на відстані, мабуть, не з першого дубля все зробили. Саме цю сцену змінювали двічі, і ось чому. Спочатку хотіли, щоб усі члени екіпажу були оголені, але ідею швидко прибрали. Потім вдягнули чоловіків, а жінкам на груди наклеїли пластир. Але сцени, де жіноча частина команди просипається, все одно прибрали, тому що могли бути проблеми з віковим обмеженням в деяких країнах.
Cornbread.
Ти з нами, Бред?
Перед Ріплі стоїть глечик з напоєм і декілька тарілок. Сцена змінюється і з'являється купа всього, і навіть фіники, яких там щойно не було.
Можна я каву доп'ю?
Цікавий факт: все, що належить компанії Weyland-Yutani, має логотип, починаючи від одягу і закінчуючи посудом.
Дякую. І отримуємо за це вдвічі менше.
В цій сцені позаду акторів поставили дзеркало для того, щоб зробити ефект величезного коридору. І на мою думку, це дійсно ляп епічний. Цікавий у Ламберт монітор, начебто хтось взяв проектор і просто світить їй в обличчя. До речі, цю сцену розшифрування сигналу прибульців з театральної версії видалили.
Turbulence.
Турбуленція.
Навігаційні вогні.
Щось я не зрозумів декораторів, а що це за новорічна гірлянда під кораблем? І якого розміру повинні бути лампочки в цих навігаційних ліхтарях, якщо порівнювати їх відносно триноги і розміру людини? Корабель вже стояв на землі, але їх почало так кидати, да ще й пожежа утворилася, начебто вони зі стратосфери просто впали на землю.
Запасний блок живлення вийшов з ладу. Зіпсовано третю четверту батареї.
І це все після звичайного приземлення. Я навіть боюся уявити, що би було з кораблем, якби в них якась екстрена посадка була.
Де джерело сигналу? На північному сході, близько двох кілометрів звідси.
Виникло питання до авторів, а чому одразу не сісти було поряд з джерелом сигналу?
Я нічого не бачу.
Тому ми і далі будемо кудись іти, не маючи навіть якихось приладів у руках. Одна із лампочок на костюмі Ламберт відмовилася працювати. Коли виходили з корабля, ще все добре було, хто знає, що може трапитись. Праворуч на небі місяць світить на кшталт нашого, але що світить позаду команди, незрозуміло. Стовідсотково не встигли знайти корабель, а вже й знайшли вхід в нього, і він навіть відчинений. Під час дихання чітко видно, що виходить пар із шоломів, а в цій сцені він вже відсутній, або актори перестали дихати, або той, хто відповідав за це, пішов поїсти. З цього ракурсу добре видно, що скло шоломів добре спітніло, але кут камери змінюється і вже ні, протерли. Через це запотівше скло ледь помітні контури обличчя Кейна, але як він може щось бачити в приміщенні, незрозуміло. Коли команда сюди піднялася, з освітленням не було ніяких проблем, все було чітко видно і навіть прибульця. Я перепрошую, а хто вимкнув світло? Отвір в тілі прибульця виглядає по-різному в різних кадрах, як візуально, так і по розміру.
А що сталося з рештою екіпажу?
Цікаво, а в кого Ламберт це запитує, бо Даллас і Кейн тут вперше, як і вона, можливо, в сценаристів.
Ти щось бачиш? Бачу печеру.
Так, печеру у космічному кораблі. Хто це писав взагалі?
А що це за полоса на вигляді зсередини шолома Кейна? Наскільки я пам'ятаю, його шолом і скло цільне. Глядачу показують, що яйце виглядає блискучим і навіть зі слизом, а з іншого ракурсу, начебто з пилососного контейнера, бруду насипали на нього. І так впродовж усієї сцени. Все було тихо і спокійно, але як тільки Кейна приносять до корабля, знову починається буря, і взагалі як вони його туди донесли. І величезне питання, як вони витягли Кейна з цього приміщення, потім донесли його по тій місцевості під час бурі, і в них і досі не закінчився кисень. Вірю.
Ріплі, я біля шлюзової камери.
Добре.
Щойно ліхтар на шоломі Ламберт не працював, але коли сцена змінюється, вже вімкнули. Хвилинку, тут чогось не вистачає. Так, м'якого шолома, який був на голові Кейна. А ось вам і приклад, чим відрізняється режисерська версія від театральної. Цю сцену було в театральній вирізано. Ми мандруємо серед галактик, але маски в нас зав'язані звичайними резинками на вузол, ну невже підшити не було можливості. А ще в нас маски без подачі кисня, бо шланги до них не під'єднали, і тоді постає питання взагалі навіщо вони були потрібні. Стіна камери сканування повністю вкрита датчиками, але коли сцена змінюється, там з'являється величезна біла лампа, а датчики зникають. Зверніть увагу, Ламберт стоїть біля Бретта, а Паркер щойно підвівся, а з іншого ракурсу камери їхнє місцеположення вже зовсім не таке. Кров прибульця у вигляді кислоти миттєво пропалює підлогу, попавши на неї, але не бінти, якими закривали щойно його рану.
That crap's gonna eat through the hull.
Воно проїсть увесь корпус.
Глядачу двічі показують один і той же отвір, який утворився від попадання кислоти, хоча команда бігає по різним рівням. В них не тільки проблема з кислотою, яка пропалює підлогу, а ще й з костюмерами, які вирішили резинки взагалі далі не підв'язувати. І так піде.
Next deck.
сто відсотків спеціальне космічне приладдя, дві гайки зв'язані ниткою.
Неймовірно. Що це таке?
Це перешкоди, які виникають на дисплеї під час перегляду відеокасети того часу. Цікавий факт, майже усі члени екіпажу під час зйомок ходили у кросівках компанії Converse. Вони були навмисно перефарбовані у білий колір. Том Скеррітт не по сценарію зачепив металевий ящик, тому Сігурні реально перелякалася і встала на ноги. Сцена змінюється, і вона знову на підлозі сидить.
Секунду, а звідки в Далласа в руках ліхтарик з'явився? Коли він перекинув корзину, в нього в руках нічого не було. А ще тепер з'являються медичні інструменти, які були відсутні, коли вони зайшли в палату до Кейна. Відверто кажучи, не розумію я цієї сцени, коли вони ходять і шукають ліхтариками прибульця. В цьому приміщенні гарне освітлення. Чи забули, де вмикається? А ви помітили це? Автори використали прозорі нитки для того, щоб рухати лапи прибульця. З цього ракурсу тіло прибульця лежить на сірій підлозі з білими полосами, а впав він на підлогу з чорними полосами.
Еш, ти жартуєш?
Логотип на сорочці Далласа золотого кольору. Це свідчить про те, що він капітан, але коли шукали прибульця, він був синій, як у звичайних членів екіпажу. Мою увагу в цій сцені привернула цигарка Бретта, вона коротенька. Камеру переводять на Паркера, а потім на Бретта, і вона зросла в рази. Ріплі сидить, притулившись до стіни, але коли сцена змінюється, то вже ні, тепер вона свою голову сидить підпирає. Логотип на сорочці Далласа знову стає синім, хоча в попередній сцені в кают-компанії він був золотим. Ох, ці костюмери. Ріплі і Даллас на відстані стоять на цьому ракурсі. Коли сцена змінюється, тепер вони впритул один до одного. Щойно Даллас в руки взяв коржик, який спочатку розламує, а потім навіть їм кидається. Камера змінює свій кут, і в нього в руках вже банка пива. До речі, в цій сцені деякий посуд зник, а деякий поміняв своє місце положення. Ставте на паузу і роздивляйтесь. Реакція на події дійсно натуральна, бо ніхто із акторів, окрім Джона Герта, не знав, що буде відбуватися в цій сцені. Плями крові на футболці Кейна в різних ракурсах камери виглядають по-різному. Перед тим, як чужий повинен вилізти, футболка не заправлена в штані, а для більш яскравого ефекту її заправляють, і це видно. Цікавий факт, Вероніку Картрайт так залили кров'ю, що вона підслизнулася від неї і впала під час зйомки. На сорочці Паркера і обличчі Далласа жодної краплини крові, а в наступній сцені повністю заляпані, да ще й у Далласа зачіска змінилася. Шановні глядачі, вподобайте це відео, підпишіться на канал, це допоможе у створенні нового контенту і допомагайте зе ес у у зручний для вас спосіб. Дякую. Чому тіло одномоментно почало настільки сильно обертатися, незрозуміло.
Це звичайний зонд з переносною батареєю. Вбити воно не вб'є.
В мене питання до авторів, а де поділася зброя?
І візьміть зброю.
А, ось вона, у Кейна, один пістолет на усю команду, да і той, мабуть, забули на кораблі прибульців.
Воно на відстані п'яти метрів.
Нам його не впіймати.
Не зачиняй дверей.
А звідки стільки світла, начебто там позаду стоїть п'ять прожекторів, вони заходили з звичайної кімнати з звичайним освітленням.
Все є.
Або знімали в різних місцях, або замінили щось на ходу, бо коли Ріплі зайшла в приміщення, дивилась вона на помаранчеві контейнери, які були залиті кров'ю, а глядачу показують чорні. Навіть коли я був дитиною, в мене на цьому моменті постійно виникало питання, як кіт зміг сюди потрапити, да й ще й зачинитися самостійно в контейнері. Цікава логіка сценарію. Навіщо було розділятися, якщо в Ріплі навіть сканер є, знайшли би кота швидше. Бред ловить обличчям воду, стоячи під освітленням і біля техніки, але коли камера змінює свій ракурс, опиняється він зовсім в іншому місці. І ще один цікавий момент, який мене постійно дивував, як чужий за такий короткий час зміг вирости до свого розміру. Сцена вирізана з театральної версії, але завдяки їй зрозуміло, де і коли Паркер бачив чужого.
Не знаю, що це таке, але воно було величезне.
В вирізаній сцені присутній великий ляп. Справа в тому, що сорочку і футболку Паркера залило кров'ю, але в наступній сцені з нею все добре, збігав, переодівся швидко. Над правою кишенею сорочки Далласа присутні дві ручки. При зміні сцени, коли Еш підходить впритул, залишається лише одна. На мою думку, навушники з голови Далласа падають випадково, а не по сценарію, тому момент вирішили залишити.
The third junction, and I'm going down.
Спускаюся вниз.
Даллас сидить майже в повній темряві. Коли він починає спускатися, над головою в нього з'являються жовті маячки, яких не було.
Біжи.
Коли Даллас починає тікати, береться він за драбину обома руками і в нього нічого нема, але в наступному кадрі з'являється вогнемет та ще й ліхтар. А звідки в Ріплі на правій щоці утворився синець, якщо в попередній сцені вони з Ешом просто стояли біля дверей і чекали?
Човен не розраховано на чотирьох.
Членів екіпажу семеро, але човен не розрахований навіть на чотирьох. Цікавий поворот. А яким це дивом Еш телепортнувся впритул до Ріплі, да ще й цього ніхто не почув, не глядачі, не вона.
Еш.
Скоріш за все, що бійка між Ешом і Ріплі відбулася, але глядачу цього не показали, тому і у Ріплі йде з носа кров. А хто вже порвав футболку Паркеру? В попередній сцені, коли він бив Еша, вона була абсолютно ціла. А тепер ще й шпильку використали, щоб футболку до ладу привести. А ось і момент, коли Паркеру порвали футболку, просто сцени знімали в різному порядку. Ламберт відтягує Ріплі, знаходячись ліворуч позаду неї. Змінюється ракурс камери, і вона вже праворуч стоїть. Коли андроїд знову нападає, для цього моменту використали людину з маленьким зростом. І це добре помітно, бо у андроїда відсутні ноги. А щодо цієї сцени, навіть творці фільму казали, що хотіли би зробити її краще.
Коли Ріплі вимикає Еша, залишається він усміхнений, але мить по тому посмішки немає. Під час цієї сцени спалювання деякі предмети на столі зникли або змінили своє місце положення. Ставте на паузу і роздивляйтеся. До речі, ще одна загадка для глядача, яким дивом кіт переміщується по заводу і кораблю. Останній раз на екрані ми його бачили, коли загинув Бред в одному із цехів заводу. А вже ж, чужий в нас темно-сірого кольору, а висувна щелепа білого, гафрована трубка, високі технології.
Небезпека. Система самоліквідації корабля.
Я не стверджую, але виглядає так, наче білі літери замалювали червоним маркером і зробили це доволі неякісно. Назви кнопок на цій консолі – це взагалі окремий шедевр. Від якихось імен до незрозумілих слів і пентаграм ставте на паузу і розглядайте. Дивно, а чому з консолі самознищення нічого не стирчить? Щойно глядачу показали, що там попіднімалися величезні стрижні. Після вмикання системи самознищення з кораблем щось дивне відбувається. Тепер стало зрозуміло, чому в рятувальному модулі немає на всіх місця, бо не всі добіжать за таких умов. Коли Ріплі спускається, навколо неї повно світла, навіть жовті маячки блимають, кут камери змінюється і вже ні, повна темрява. В другій частині у Ріплі запитували про ці витвори чужого, але вона відповіла, що ніколи не бачила їх. Хоча ми бачимо протилежне, справа в тому, що цю сцену було вирізано з театральної версії. Я навіть боюся уявити, що відбувається з котом в контейнері в цій сцені, бо Ріплі трясе їм дуже жорстко.
Корабель буде зруйновано через п'ять хвилин.
Щойно комп'ютер сказав про п'ять хвилин до знищення, але в кадр вставляють таймер з десятьма хвилинами. А, ось в чому справа. Кота актора в контейнері немає, тому Ріплі їм так і трясла. І знову контейнер з котом було кинуто, хоча ми знаємо, що кота там немає. І взагалі, що це за полум'я? Це ж не проходження етапу в Форді Буаяр.
Від'єднатися.
Таке ж саме оповіщення Рідлі Скотт використав в іншому своєму фільмі «Той, хто біжить по лезу» вісімдесят другого року.
And maintain four thousand. When approach to pad six. Use caution.
Цікаво, а як це Ріплі в оглядове скло може бачити свій корабель, якщо він по факту повинен був залишитися позаду, і оглядове скло тільки в одному місці, на носі? Глядачу тричі показують вибух корабля Ріплі. Я навіть боюся уявити, що вони могли наразі там перевозити. Враження таке, що нижню білизну Ріплі купували у дитячому відділенні. І, до речі, всі режисери, хто знімав продовження, не полюбляють цю сцену. Після багатьох років і купи разів переглядів я до сих пір не розумію, яким дивом чужий здогадався, що треба йти в капсулу.
Коли Ріплі забігла в це приміщення, на стіні було три сокири. Камера міняє ракурс декілька разів і вже залишається дві. Коли вона одягає повністю скафандр, залишається взагалі одна. Мені цікаво, навіщо всередині рятувальної капсули використовувати такий спектр газів. Вони небезпечні для дихання, а також легкозаймисті. Скло шолома повністю запотівше, проходить декілька секунд і вже ні, все протерли. Як тільки Ріплі відчиняє люк, від наслідків розгерметизації назовні починає витягати чужого та інші предмети. Але в космос вилітає лише чужий. На склі капсули присутні цифри сімсот двадцять три. Коли Ріплі клала туди кота, ніяких цифр там не було. І як завжди, давайте подивимося на рейтинг, бо він тут взагалі-то по факту чудовий. Хоча фільм і вийшов сорок п'ять років тому, він і зараз виглядає захоплюючим і цікавим, з похмурою атмосферою, яка тримає глядача у напруженні до кінця фільму. При бюджеті в одинадцять мільйонів доларів фільм в прокаті зібрав сто шість. Як на мою думку, це дуже добрий показник бюджету і зборів. Для порівняння цього співвідношення в той же рік вийшов «Зоряний шлях», перший фільм франшизи, який коштував по бюджету сорок шість мільйонів, а зібрав сто тридцять дев'ять. І саме головне, що цей фільм став настільки культовим і популярним, що призвело до появи фільмів продовжень, предісторій, комп'ютерних ігор, і мене навіть не здивує, якщо вийде з часом і серіал. шістнадцятого серпня двадцять четвертого року виходить нова стрічка серії під назвою «Чужий Ромул». Автори обіцяють відтворити атмосферу та дотриматися стилістики першої частини фільму. Я чекаю на прем'єру цього фільму, а ще коли з'явиться можливість, підрахую ляпи.
Я отримав підтвердження. Місію провалено.
Озброєний і небезпечний.